Звати Олександр, позивний мене Вог. Вог мені дали позивний е, пацани з правого сектора ще в чотирнадцятому році. Я був на той час АГСником і допомагав їм працювати. І вони не знали, як зі мною по радійці зв'язатися, який тебе позивний питають. Я говорю, да нема в мене позивного, у мене перший бойовий виїзд був. Ну, дай Вогом будеш. Ну давай, так воно і прижилося. У нас там, типу, перевалочний пункт був в Пєсках перед заїздом в ДАП. Пішов у воєнкомат, написав заяву, що хочу, ну, піти служити. Ну, добровольцем. Вони спочатку з мене проорали, типа, що куди там пацани, типа, не хочуть, а ти, типа, сам напрашується. Блін, в итоге позвонили, сказали, приїжджай. Так і попав. Е, изначально попав в учебку на Яворський полігон. Ми числились третім батом вісімдесятої бригади. Е, там скільки місяців, два чи два з половиною місяці в учебці були. Ну і потім нас на Донбас відправили. Е, вигрузились ми тоді в Ізюмі. Построїв нас Мойсюк, наш перший комбриг, і сказав, що ми з цього дня вісімдесят перша бригада. І ми такий конкретний бойовий був перший, це в ДАП. Ми туди заїжджали з журналістами, е, тоді якраз під, під перемир'я, виходить. І ще нас шманали тоді, ну, сепари, ми тоді їх так називали. Ну, коротше, щоб ми лишнього бика туди не везли, по договоренностям, по договоренностям ми повинні були е, по три рожка, вроді би, завозити. Там без подстволу, без нічого, коротше. Ну, ми там, естественно, никали з собою побольше, щоб натягнути туди. Ну і провозили. І тільки журналісти уїхали, починалися вже бойові зіткнення. Як на мене, саме важливо, щоб були досвідчені товариші рядом, і особливо, щоб вони такі були хоробрі. Мені повезло е, при першому своєму, ну, конкретному бою. Е, біля мене був товариш, він був з дев'яностого батальйону. А тоді я звернув увагу на дев'яностий батальйон, що там такі ярі пацани воюють. Андрюха, його звати, він, слава Богу, живий, малиш. Позивний у нього. І він так зарядив іменно, іменно мене на бій хорошо. Я подивився, о, ніфіга собі, пацани нормально тут воюють, бля. І, естественно, давай сам. Так воно і вийшло. І постепенно, постепенно досвіду набирався і, ну, і завдяки цьому досвіду і, ну, і впевненість в собі потім почала появлятися. Ну, головне не окрилятися чересчур, бо коли чересчур окриляєшся, думаєш, що ти вже практично безсмертний, тебе дуже швидко можуть нахлобучити. Надо трохи міру знати, як то кажуть.
Mm.
Страх вперемішку з адреналіном.
Ну, страх під час бою, він потім, ну, починає зникати. Якщо ти іменно в бій вступаєш нормально, вже воно більш автоматично працюєш. Ну, тобто, вже чому ти навчився, чого я молодіжі вічно кажу, що хорошо учитися, слухайте інструкторів, тому що те, що ти научишся, потім воно себе покаже там. Ну, ти на, на автоматі там будеш діяти в итоге. Були ми під Горловкою, ще в Авдіївці були теж. Потім на Авдіївській промці ми були. Ну, саме ярке це іменно під час АТО, це ДАП і Авдіївська промка була. Промка теж весела була. Ну, образно говоря. Розумів з першого дня, що війна вже такою не буде, як була раніше. Тобто повномасштабка і АТО, тоді вона більш така, як правильно сказати, противник тоді більш надіявся, що може якимось другим чином нас захопить. Ну, тобто так, так же, як вони Донбас захватили. Ну, тобто людей понастраюють там на такі сепарати... сепаратистські думки. І тобто таким чином будуть далі продвигатися. Ну, у них це не вдалося. І я розумів, що буде повномасштабка ще до першого дня цієї повномасштабки. В кроваті спочатку. <laughs> Чую, що то прилетіло. По звуку поняв, що такого я ще не чую, поняв, що почалась війна. Ну, я жив в Константинівці на той час. Ну, думаю, куди їхати. Ну, тобто, в який батальйон їхати служити, не уїжджати. сто двадцять другий тоді в Дружківці знаходився. Ну, мені просто лінь було туди їхати. Думаю, моя ж бригада все одно піду в дев'яностий, дев'яностий же ж в Констаці. Ну, я в дев'яностий і колись задумався перевестися, ще коли в шістнадцятому, п'ятнадцятому служив. Ну, і відтоді я так попав в дев'яностий. Прийшов е, на пропускному пункті, що пацани здивувалися, типу, а ти куди? Ну, війна почалась служити. Ведіть до комбата. <laughs> Ті шоковані, привели мене до комбата, я з ним поговорив. Ну, і оприділили мене зразу. Тоді я попав в другу роту, ну і поїхав на виконання. Техніки уйма просто, я стільки техніки в житті не бачив, як, ну, як в перші місяці війни. Стільки танків, стільки легко броньованої техніки. Ну, заряджені вони були, звісно, дай Бог. Та й особовий склад в них навчений був перший рік війни, якщо брати, із тим особовим складом, який в них зараз є, це небо і земля. У них, ну, в перший рік війни особовий склад був, ну, більш навчений набагато. З ними було важко воювати. Ну, ми спочатку були в резерві, іменно моя, ну, група людей, яка зі мною знаходилась. Тоді я також був в цій другій роті.
Ми заїхали на заправку. На заправці було розсипано пару тонн селітри. <laughs> І це така горюча смесь була, не дай Бог, що то попало би. Ну, задача була там сидіти, ми там сиділи. Ну, все стандартно. Каби, арта, все як положено. Ну, ми сиділи в групі резерву, в случае наші позиції прориваються, або десь комусь допомогти треба буде, і ми видвигаємося і допомагаємо. Визвав комбат. Надо поставити ТМки. Коротше, це, це доволі така прикольна історія вийшла. Взяв я з собою двох хлопців, а розвідка на іншу сторону повинна була ТМки тягнути. Ми по лівому флангу, вони по правому. Ну, тобто замінувати польові дороги. Я по карті глянув, де воно знаходиться, ну, думаю, це все, дорога в один кінець. Зброю з собою навіть не брав, <laughs> обложився ТМками і пошурували ми з пацанами. Виходимо з цієї Кам'янки. А там же ж вже тварини, вони ж контужені вже всі поголовно. І козел білий прибився до нас. І як, ну, як паліво, понімаєте? Ми йдемо, а цей козел від нас не відлазить. І стріляти по ньому не, не треба, тому що ж вроді би тихо, такий момент подобрали, щоб піти замінувати дорогу. Ну, відганяємо його, йому по барабану. <laughs> Тому козлу, коротше. Йдемо ми далі. Тут там така місцевість була, перепади висот, і за гори, ну, чую, іздалі сушка летить. Ну, пригнулися, естественно, з пацанами. Сушка за гори вилітає, за нею ракета, сушка вдребезги, ну і пілоти катапультуються. Ну, в рацію чую, ротний вже кричить, давайте їх, типа, за двохсотьте. Думаю, бля, зараз всю увагу звернули на цей самоліт. Думаю, у нас такий шанс є піти поставити ці ТМки свободно, зараз бігом ТМки поставимо, там на обратному путі буде ясно, що робити. Пішли, замінували, коротше, на відео ще потребувало, щоб ми це все засняли. Йдемо назад, оказується, то пілоти наші. <laughs> Одного пілота ще потім пацани знайшли, а другого, ну, підери забаранили. Це така перша була. Ну, а потім там підери почали штурмувати, і, соответственно, ну, бої. Що, що можна про це розказати? Бої. Тоді був я на позиції Браво, позиція Браво називалася. Поставили мене там старшим. І ми були в переміжку з Хмельницькою теробороною, бо у нас вже особового складу трохи поменшало після Ізюма і Кам'янки, і доповняли нас ними. Ну, були там непогані, звісно, хлопці. Ну, основна маса людей там думала, що вони будуть на блокпостах десь стоять, тому подобне. Ну, до війни серйозно готові не були. Ні, ну плюс-мінус воювали непогано. І проміжутки між, між позиціями, на жаль, у нас були дуже великі, а це густий ліс. Ну, я доповів відразу, що Неприсматрюємо зони просто кілометрові, тобто для густого лісу, ну, це біда просто, що треба додатково позиції ставити. Ітог получився таким, що Д Р Г противника пролізло, ми десантники на позиції не мінялися, а тероборону міняли, у них більше особового складу було. І коли хлопці з тероборони виходили, ну, з заміни, ну, на заміну виходили, впали в засідку. Ну, ми питалися відбити цих хлопців, двох ми відбили. У них, ну, типу, хлопці помінялися, група ушла. Е, я поки нових людей, ну, об'ясняв їм їхні задачі, що там робити надо, тому подобне. Чую, стрілецький бій ведеться. Ну, я зразу здогадався, в чому річ. Тоже хлопців з собою взяв. Ну, бій у нас теж з ними зав'язався, але противник був дуже грамотний. Вони засідку зробили просто ідеально, якщо чесно сказати. Наскільки я зрозумів потім, що вони групу бачили, яка заходить, вони її не тронули, бо в них засідка була зроблена на вихід з позиції. Вони іменно, ну, як вам правильно об'яснити, там засідка була, виходить, як буквою С, виходить. Вона розгорталась, коли треба. Тобто хлопці пішли, у них буква Г вийшла. От у них вже перехресний вогонь ведеться. Тільки ці почали відкатуватися назад, ці уходять, третя група закриває обратно же під перехресний вогонь. Повезло тим, хто дьорнувся іменно в сторону, де не було противника. Ну, з одної сторони, виходить, з лівого, з лівого флангу не було противника. От тих ми людей відбили. Білогорівка потім почалась у нас. Ну, я вже на той час в розвідці служив. Ну, там у нас задачі були свої. Ну, ми не глибинна розвідка була, ми батальйонна розвідка, тобто у нас задачі більш дорозвідка, там нальот максимум, тому подобне. Більш важче було своїх пройти, чим противника. <laughs> Свої чаще могли вбити. Наші поважніше, ніж противник на позиціях. Ідемо, попередили, от через нашу позицію проходимо, ну, тобто в сторону противника. Пацанам сказали, там на радійку вийдемо, тому подобне. Пішли, пропрацювали, там роботу свою зробили, назад повертаємося, вийшли на зв'язок з позиції, зараз будемо проходити, починаємо вже йти. Тут спека така жорстка очередь. Ну, добре, що він там чуть-чуть такий, видно, погано десь навчався, не попав. Залягли, давай йому кричать, ти що робиш, бля? <laughs> Оказалося, пацани сиділи на позиції, ну, його сміна прийшла, ну, там вони сплять там по черзі. І він просто йому банально не сказав, от просто співпало так виходить, що якраз в цей час вони, у них заміна була, та й пішов спати, а той сів, і та йому просто інформацію не передав, і та й так, таким чином на нашу групу чуть не вложив. Бували такі задачі, позиція без зв'язку пропала, ну, зі зв'язі, треба піти до розвідати, що там з нею. Тоже ж, блін, попробуй до них подойти, це ж теж по-бойовому все. Потім починаєш підповзати, там, допустим, вже виглядувати, хто там сидить, вже питатися. Ну, це все тихо, естественно, робилося.
Дивишся, вроді би свої, починаєш їм вже кричати свої-свої. Під, ну, там, заходиш вже до них там і далі. Налажу, налагоджуєш знову їм зв'язок і все остальне. Ну, це в хорошому случаї, коли там все хорошо, коли не противник там не вибив їх і не, не закріпився.
М.
Та взагалі в розвідці це раніше в робочій групі це дуже весело було. Ми наших хлопців заводили на позиції часто, ну і взагалі по роботі, що часто натикались на СПшки противника. Тобто йдемо, йдемо, добре, що ми там любителі були одіватися там, непонятно як, що там непонятно ми там противник чи, чи, ми, чи ми свої. А свої часто даже путали з противником. І цей, у них стандартний вопрос, у них, видно, така соковщина. Стой, кто идет. <laughs> Ну, це нам завжди давало там цих пару секунд на те, щоб зайняти, ну, нужні для себе позиції, щоб їх там бистренько штурмануть або откатитися правильно, в случаї, якщо їх там дуже багато. Ну, тобто, щоб з боєм вийти. Білогорівка пожорстче. Набагато пожорстче.
А чим саме?
Та всім. Противник уже там був іменно в глибокій обороні, ну, хорошо окопався, висоти хороші, багато місцевості такої. У нас, допустим, лівий фланг він був за річкою, там лісова місцевість. Правий фланг нашого батальйону вже був більш в польовій місцевості, тобто там вже такі посадочки і противника, ну, пануючі висоти, можна так сказати, були. І ми питалися і надалі їх штурмувати. Та ні, дуже важко. Білогорівка дуже тяжела. Да, це ще без еф пі ві дронів, а коли додавалися еф пі ві дрони, це вже, звісно, дуже весело стало відразу. Ну, також цим позиціям, які були за річкою, їм ще плюс-мінус непогано. Ліс є ліс. А тим, хто на правому фланзі, жорстко. Ну, я то чу... дрони, то вони із перших днів війни були, тобто розвідувальні. Ну, просто вони ізначально там не дуже часто використовувались, потім, ну, постепенно чаще і чаще, і зараз ви самі бачите, як воно. Тобто в режимі онлайн зараз все працює. Тобто глаза кругом є, кругом треба бути максимально обережним. Заход був на, на позицію. Тоді вже у нас в ротах людей маловато було. Вже мало хто хотів туди йти, і ми, як розвідники, повинні були піти закріпитися на позиції, вона гольф називалася. І цей.
Е, іти треба було з Григоровки. Цей маршрут від Григоровки по підрічку логістичний був дуже важкий, тому що, ну, хоч там і дерева були, але противника очі там були тупо на стабільній основі. Ну, удалось нам туди дойти. Е, на К С П спочатку ми зайшли. Як воно називалося вже? Я вже не пам'ятаю, чесно, вже скільки їх було. І потім через водокачку треба було проходити на позицію. Е, нам изначально сказали, що там на позиціях ще є люди, тобто, які ми повинні були проходити. Ну, як оказалося, там людей не було, по крайній мірі живих. Ми тоді дійшли на позицію цю гольф. Ну, там ні укриттів, нічого толком не було. І окопатися теж нереально було, тому що противник це зразу замітив. Очей там у противника було просто, ну, бешене кількість. Ми, ми ловили просто зазори для перебіжок, щоб дойти туди, ну, там, в минуту, в полтори минути, щоб можна було переміститися, щоб, щоб нас не замітили. Ну, тоді я ощутив конкретно. Ну і там же, соответственно, поранення потім поймав. І при откаті теж нас з бросами нормально з мавіків закидували. Ну, теж, грубо, грубо говоря, сказать, повезло даже нам, що ми оттуда вийшли. Тоді лодкою нас евакуювали. При евакуації також противник дронами користувався. Тобто евак теж дуже такий важкий був. Ну, без піхоти то не обійтись, ну, ну її потрібно, як на мене, більш підтримувати силами безпілотних систем, тобто наращуватися в цьому плані максимально, просто максимально. Тобто, щоб, ну, щоб роботу піхоти замінити іменно безпілотними системами. Щоб у нас постійні очі були, тобто, щоб у нас були окремо бойові групи пілотів, щоб, допустимо, обнаружили там розвідувальні дрони наші, там піхоту противника, щоб вони далі на них там не відволікалися, щоб прилетіли вже група робоча, допустимо, яка займається чисто ураженням, і у них, соответственно, свої вже мавіки, там тому подобне. Ну, тобто, щоб більше засобів у нас повинно бути максимально, ну, набагато більше засобів треба, чим навіть зараз є. Ми не зможемо з ними тягатися живою силою. Ну, у них населення набагато більше, у них фінансова база набагато більше, вони долучають дуже багато найомників. Тобто там із Африки видно <laughs> по їхньому кольору шкіри дуже багато, і азіатів багато, кого там тільки немає у них.
Мгм.
<clears throat> От, знаєте, москалі-любителі називають, що у них там всі найомники, всі там цей, ну, хто проти них воює. А на самом деле вони все говорять. Любе їхнє це, тобто там любе звинувачення в сторону там України чи там в сторону противника їхнього, так само вони, у них чеченці були терористами, там, ким угодно, блін, так же само щас ми. Ну, це все, це все говорить про них. Іменно вони так діють, а звинувачують когось в цьому завжди. Така темка — це як е, демонізація противника. Тобто вони питаються любого свого противника демонізувати, ну, щоб у них більш бажаючих, можливо, було йти воювати і тому подобне. Тобто, що ми захищаємо свою батьківщину, це нічого, ми, ми просто для них бандеровці. Хоча, ну, я не знаю, як взагалі так можна, я в чужу країну, ну, ні за які гроші не поїхав би. Десь там якісь свої порядки наводити. Живи собі, кажеться, я не знаю. Обживайся. Всегда надо вчитися. Ну, я скільки служу, я завжди вчусь. Війна міняється постійно. Якщо не вчитися, ну, просто відстанеш. В учебці дають базу, базові знання. Попадаєш в батальйон, цю базу доповняють. Тобто вже на адаптації. Вже інструктора іменно бойові вже, конкретно бойові по батальйонах інструктора. Вони доповняють цю базу, вже база вже побільшала. Ну, тобто вже якийсь багаж знань є. І, соответственно, вже на бойових людина вчиться ще більше. Ну, там залежить дуже багато вже від везіння людини, від того, як вона хотіла вчитися, чому вона навчилася. Ну, факторів дуже багато. Мужикам брати свої яйця в кулак, піднімати свою жопу з кроваті, іти захищати свою, свій рід, свою батьківщину і не надіятися, що хтось зробить це замість них.